Всім доброго ранку. Йду така задихана з тренажерного залу. Зараз 20 по 8. Уже трішки потренувалася. Скажу вам так, з неділі важко. Ну, по-перше, бо в неділю все-таки більше відпочинку. А по-друге, все-таки зробила собі 2 дні перериву. В суботу і неділю. В суботу думала, думала, думала йти. І якось, якось передумала. Дивіться, у нас вже майже сніг зліз. Ворони ходять, собаки бігають, котики. В школі йде навчання повним ходом. А я вирішила, що буду знімати відео і одразу говорити. Такий собі експромт. Буду економити час. Потім, коли відео повністю конвертую, не накладати голос. А винятки, напевно, будуть становити ті моменти, коли потрібно, коли є якийсь зайвий шум, який заважає. Думаю, що, можливо, сьогодні встигну все-таки розібрати через обід ялинку. Хоча кажуть, що, в принципі, має стояти до стрітення, але я щось подумала і вирішила, що свята минули. Немає святкового настрою, і ялинку треба сховати, щоб ще більше не осипалося. І, окрім того, так і не купила вчора в Епіцентрі, мало план пройшов мимо, так і не купила вчора в Епіцентрі собі таку, я знаю, типу великого ланчбоксу для іграшок. Напевно, поки будуть в пакеті, а там будемо бачити. Я ж не знаю, якої величини потрібно. І будемо докуповувати, будемо бачити. Тому, можливо, сьогодні ще вас трішки чекає огляд розбирання ялинки. Ну і, звісно, ще з вами поговоримо. Дай Бог дійти додому, ноги трясуться. Все-таки трішки забагато, як би то правильно сказати, вихідних. Через день саме те. А от через два, як не крути, а трішки забагато. Таке дивне для машин, ноги провалюються, йомано. І це я не на каблуках. Всім привіт! Сьогодні вирішила вже розібрати свою ялинку. Не знаю, добре чи зле, але тим не менше, уже, напевно, мій настрій новорічний закінчився і хочеться зробити нарешті порядок, запхати ялинку, не знаю, чи встигну через обід, тому що мало ще справи, але поки що збираємо Так. І хочеться вже тут зробити порядок, скласти повністю гірляндочки і легесенько, акуратно скласти всі іграшки. Що встигну через обід, те встигну. Що не встигну через обід, дороблю вечором. Я думаю, що ялинку, напевно, повністю зложу вечором, тому що мені потрібно в цьому буде допомога. Так, дивіться, які гірляндочки в мене. Бачите, які класні. Це з тих, що світять одна гірлянда двома кольорами. Дуже круто. Так, друга в мене завита, вибачайте, я до вас так трішки задом. Завита в другий бік. Ай-яй-яй. Так. Думала все-таки купити якусь коробку для іграшок. І, ви знаєте, я вам скажу, передумала. Передумала. Уже зранку казала, як бігла зі спортзалу, що, напевно, поки що не потрібно. Якщо уже в подальшому ялинка буде одягнена повністю, так як я собі планую, і ми будемо знати кількість іграшок, <laughs> тоді, можливо, як варіант, я все-таки докуплю ще, о, друга. І зараз будемо складати іграшки. Докуплю ще собі. А так у мене десь тут має бути така цікава, ось така гарна. І будемо зараз акуратно знімати їх, щоб вони не сипалися. Збирати уже все. Уже у мене, походу, Новий рік закінчився. Ну, як Новий рік? Взагалі прийнято колись, ну, у нас, я пам'ятаю, прийнято було збирати, вже роздягати ялиночку після стрітення. Тобто, по суті, до 15 лютого ялинка могла стояти. Ми її одягали до Миколая, або якщо запізнювалися, то вже на Новий рік, перед Новим роком, 31 числа, але все-таки частіше до Миколая. І ми її роздягали уже 15 лютого. Зараз все трішки швидше, тому, ну, я запізнилася, але ніби і роздягати треба було би уже на початку лютого. У нас сьогодні 29 січня, і до початку лютого теж залишилося не так уже багато часу. Відповідно, я думаю, дивіться, яка краса.
Не покажу, не покажу, не покажу. Покажу. І, відповідно, я думаю, що вже можна. Тим більше, що вони вже посипалися скільки, скільки це можливо в їхньому випадку. О! І зараз я просто їх сховаю до кращого часу. До наступного, мега оптимістично, звичайно. А це більш оптимістично, ніж класти будильник на кожен ранок, та, наводити. Оптимістично, що ми будемо ще наступного року, дай Бог живі, здорові, і будемо докупляти для ялиночки ще іграшки. Так, котра година, бо то обід. Так, я ще маю 15 хвилин обіду. Зараз ми з вами спробуємо її повністю, повністю скласти. Так, наскільки я бачу, по ходу уже все. Іграшок не так багато. Десь отут вона у мене має... О, зараз. Напевно, не складу сама. Як запхати? А ні, складу. О, молодець. Хто молодець? І я молодець. Так, відкривайся. Ой. Ой. Ай. Ще трошки. О, Боже. Важкувато. Мені здається, що закладати було цікавіше. О, Боже. Так. Практично. Фу. Ну, ви знаєте, все-таки маленька ялиночка. Одним оцим. Вона краще. Фу, не можу. Не можу. Зараз буде вся блискуча. Напевно, трішки. Але не можу. Фу. Напевно, зробимо іншим чином. Зараз. Ой. Прийде додому чоловік. Я його дуже попрошу, він її складе. І складемо в коробку. Наразі розібрала, буду ховати. І зараз ще, бо я залишила собі коробочки на гірлянди. Ось такі, в яких купляла. І зараз спробую. Так, фу. Так, зараз ось трішечки спробую ту гірлянду скласти. Дін-дін-дін-дін-дін. Все. Так, але не знаю як, напевно, просто змотати. Так, де тому кінець, де тому початок. Так, ну, а те, що треба, то я зробила. Залишилося найбільше. Що я можу зробити? Це скласти ялиночку. А я думаю, що отако намотувати, воно буде нічим не погано. Головне, щоб воно влізлося в ту коробочку. Оце, що воно намотане. Не знаю, чи так влізеться, чи, можливо, треба було його, знаєте, у формі вісьмірки. Так, зараз.
Напевно. Воно ж, знаєте, як заводська упаковочка. А ні, воно розтягується. Клас. Так. Складаю одне. І зараз так само друге, якщо достану. Якщо дістану, напевно, не дістану упаковочку. Ще лишилися одні. І зроблю. І вже потім лишається тільки ялиночка. Покажу вам, як уже буде на підлозі розділена, і будемо запаковувати. Біжу з роботи. Що ялинку я склала, так і не показала, трошки не так вийшло. Дивіться, що маю. Які класні, я ще таких не бачила. Вони зверху ось такі. Не пахнуть, але мають таку саму ленточку в колір. Але дуже мені подобаються, такі класні. Ну, будемо бачити, скільки будуть стояти, та? Правило нашого дому, ні? Любити одне одного. Обов'язково дивіться, яка краса. Всім гарного вечора.